Підкажіть, будь ласка, краще оформити заповіт чи спадковий договір, якщо я правильно називаю? Да, спадковий договір, заповіт. Ви маєте для себе визначитись. Дивіться, заповіт – це лише розпорядження на випадок смерті. Заповіт за життя можна змінити, скасувати, скласти новий. Кожен наступний заповіт скасовує попередній. Тому заповіт ще не означає, що це сто відсотків на ваші спадкоємці будуть спадкувати. По-перше, цього майна у вас може вже і не бути на день смерті, ви можете вже продати, купити щось інше, дивлячись, що саме в заповіті пишете на все майно, де воно б не знаходилось, або на конкретно саме це майно. А другий момент, що ви є такі спадкоємці, які мають право на обов'язкову частку. Це малолітні, неповнолітні, недієздатні, пенсійного віку. Тому, коли ви пишете заповіт, це не означає, що сто відсотків може це майно перейде спадкоємцям. Якщо ви робите спадковий договір, то таким договором прописуються певні умови, або умови утримання, умови лікування, умови проживання. Також накладається заборона відчуження на таке майно, тобі ж до дня смерті. Тобі ж ви живете в своїй квартирі, ви повністю субсидіями, там, пільгами якимись користуєтесь, але ви знаєте сто відсотків, що після того, як ви підете з цього світу, ваше майно буде саме той людині, яку, якій би ви хотіли це зробити, бо є спадковий договір. І той людині вже не потрібно вашому спадкоємцю відкривати спадкову справу, як при заповіті, не потрібно е- чекати шість місяців, він одразу з свідоцтвом про смерть йде до нотаріуса, нотаріус знімає заборону відчуження і він стає власником. Тому тут вам вирішувати, що ви хочете, як ви хочете. Заповіт – це просто ну, розпорядження на випадок смерті, його можна завжди змінити і він нічого не гарантує. А спадковий договір – це вже такі домовленості і гарантії. Тому ви вирішуєте, що саме вам краще.